Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Маршал королівських військово-повітряних сил Великої Британії у відставці Едвард Стрингер вважає, що з ймовірністю тридцять-сорок відсотків російська армія може зазнати колапсу, а українська здобути перемогу до Різдва, тобто до кінця грудня. Про це Стрингер заявив в інтерв'ю Sky News у середу. На мою думку, Росія вже не зможе відновити свої збройні сили з тим, щоб перехопити ініціативу і знову почати наступ. Тож зараз ми спостерігаємо за розгортанням подій і, сподіваюсь, Зеленський буде в тому становищі, щоб почати переговори на вигідних умовах і, можливо, навіть перемогти всі російські сили, що вторглися в його країну, сказав військовий. Стрингер визнав, що раніше вважав найбільш ймовірний варіант, за якого повномасштабна війна Росії проти України затягнеться до наступного року, але останні події на фронті змінили ситуацію. Не хочеться бути тим, хто каже, що все завершиться до Різдва, але, гадаю, зараз можливий варіант, що російські збройні сили можуть зазнати колапсу, ймовірність тридцять-сорок відсотків. І це ставить під сумнів майбутнє Путіна та путінізму, а Захід має ретельно обмірковувати про те, яким буде світ у постпутінську добу, додав Стрингер. Наразі контрнаступ Зе Ес У на Херсонщині та Харківщині суттєво поповнив резерви української армії. З двадцять дев'ятого серпня Росія втратила понад чотириста одиниць техніки. Зазначається, що відразу двісті тридцять сім одиниць російської техніки стали українськими трофеями. Отже, п'ятдесят чотири відсотки від втрат ворога в майбутньому допоможуть Зе Ес У бити окупанта. Найбільше за цей період Росія втратила бойових машин піхоти сімдесят дев'ять одиниць. Також українська армія поповнилася сорокма п'ятьма танками ворога. Трофейна техніка Зе Ес У, яка здобута під час контрнаступу, це п'ять безпілотників. Це п'ять безпілотників, вантажівки, транспортні засоби та джипи сорок один, бойові броньовані машини п'ятнадцять, самохідна артилерія одинадцять, Б Т Р вісім, командні пункти та пункти зв'язку шість, інженерні транспортні засоби та обладнання сім, Ер Ес Зе Ве п'ять, зенітно-ракетні системи один, буксирована артилерія п'ять, зенітні гармати чотири, самохідні протитанкові ракетні комплекси два. Українські військові проводять контрнаступ на Харківщині та Херсонщині і вже змогли деокупувати майже п'ять тисяч квадратних кілометрів. Зе Ес У вже деокупували три тисячі вісімсот квадратних кілометрів на Харківщині. Наші захисники звільнили місто Ізюм та поширили звідти відео, як росіяни на вулицях залишили свою техніку. Наші воїни знайшли чимало російських танків. На звільнених територіях техніку окупантів вже навіть відтягують трактори. Дослідники СІТ також проаналізували, скільки техніки Росія втратила на Харківщині. Повідомлялося, що окупанти втратили щонайменше сорок танків та навіть літаки класу Су тридцять чотири та Су двадцять п'ять. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.